Замисліться над цим. Отець так сильно любить вас, що віддав вам свого сина. Друзі, Бог не був зобов'язаний віддавати свого сина. Але Бог зробив вибір віддати свого сина. Що мотивувало Бога віддати свого сина? Перш ніж поговорити про це, я маю визначити дещо. Ви повинні знати, що Отець любить сина. Отець любить сина всім серцем. Коли Ісус вийшов з Йордану, Отець відкрив небо над ним і сказав: «Ти син мій улюблений, що я вподобав його». Однак Він віддав свого сина за вас. Про що це говорить вам? Він любить вас. Він віддав сина, якого любить. Ви не зрозумієте, як сильно вас люблять, аж поки не дізнаєтеся, як сильно Бог любить свого сина, бо Він віддав свого сина за вас. Оце так. Він віддав свого сина за вас. Біблія говорить, той же, хто сина свого не пожалів, але віддав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього?